Ми продовжуємо, друзі. Добрий ранок для тих, хто щойно приєднався до нас. У мене в гостях гурт під назвою Stream Change. Правильно, хлопці, якщо я не помиляюсь?
Вірно.
Так. І сьогодні ми познайомимося з ними ближче, поговоримо про те, яка ж музика буває в Житомирі, тому що, як для мене, це новий гурт. Тож, привіт, хлопці. Давайте так, знайомимося. Анджей Ястремський, це ви, так? Посередині Олександр Климчук та зліва Євген Кіряков. Розкажіть, що за музику ви граєте? В першу чергу, ви якось все-таки вирізняєте якийсь один стиль?
Ну,
Чи, знаєте, як багато гуртів, ну ми і те, і те, і те, і те граємо?
ми, звісно, граємо різну музику, але в основному, ну, на стикі року, прогресивного року.
Угу.
Може, навіть трошки тяжкої музики, але можемо і баладу зіграти.
Угу. Але орієнтир — це прогресивний рок і там десь уже на метал, да, трошки?
В основному так, да.
Цікаво, тому що ну, взагалі із того, що в Житомирі відбувається, то частіше десь на сцену або на телебачення потрапляють гурти, які грають, ну, більш легку музику, так? Десь поп-рок, софт-рок або щось більш мікси з етно, але от такі важкоатлети рідко попадають. Чому така ситуація? Чому не подобається металюгам виходити на телебачення, скажімо так?
Чому не подобається? Просто це музика іншого формату, скажімо так.
Угу.
Якимось людям подобається одна музика, якимось більш проста музика. Ми, власне, граємо те, що ми самі любимо.
Але як ви до цього відноситеся? Ви відноситесь до цього нормально, чи вам би теж хотілося там, ну, типу, як попса виступати всюди?
Ну, думаю, що кожен виконавець, в принципі, хотів би виступати на стадіоні.
Угу.
Але питання в тому, наскільки багато людей хоче слухати таку музику.
Я зрозумів. А взагалі, як справи відбуваються в Житомирі з важкою музикою? Є велика кількість гуртів чи немає раніше? Я пам'ятаю, що було раніше в нас і проходило різні фестивалі, і ОТМ, і так далі, і тому подібне, але зараз я чомусь не чув, щоб там щось відбувалося саме для важкої музики, для прогресивного року.
Трошки тяжка ситуація останнім часом, навіть, наскільки я знаю, в 90-х роках трошки краще було з цим, може, більше слухачів було в жанру тяжкої музики.
Угу. Угу.
Але нічого страшного.
Але гуртів поменше стало зараз, так?
Да.
Так, трошки менше.
Але беруть якістю чи ні?
Как у кого получается.
Тобто раз на раз, раз на раз. А ви десь, ну, де ви займаєтесь частіше всього? Ви маєте якусь певну одну базу? Раніше я просто пам'ятаю, як було, що багато гуртів вони займалися на різних базах, знімали, орендували приміщення. Як ви займаєтесь? Ви маєте свою базу чи десь?
Нет, мы у Моррисона
Угу.
Є така
репетируем.
Ви на студії займаєтесь на студії.
база навіть, да, у нас в Житомирі.
Да.
Угу.
Я зрозумів. Розкажіть, будь ласка, що на вас чекає найближчим часом? Що ви плануєте, де ви будете виступати, де можна вас побачити?
Найближчий концерт буде в центрі творчості «Антенна» Новосінна 37.
Угу.
Буде наш концерт і ще одна група, наші товариші будуть.
Угу.
Тобто приходьте, зможете почути нашу музику.
А десь плануєте виїздити на якісь фестивалі?
Зараз займаємося цим, поки що конкретних планів немає, будемо подавати заявки, подивимося, що буде влітку.
Угу. А ви вже довго граєте?
Матеріал ми напрацьовуємо вже довго, кілька років, але так не можемо сказати, що ми прямо активно займалися якоюсь діяльністю.
Угу.
Наприклад, Євген у нас близько 3 місяців тільки приєднався до нас.
Угу. А ви вже готові записувати альбом, ну, в плані матеріалу? В плані матеріалу готові.
Да.
Але просто наскільки я знаю, що з матеріальної частини вже в плані грошей, то для такої музики це важче записати альбом, ніж для групи, яка грає там більш легку музику.
Очень-очень печально то, что у нас как бы стереотипы вот именно рок или там поп-музыка. Вот как бы в этом жанре мало людей. Хотелось бы, чтобы их было больше.
Угу. А от навіть якщо записувати альбом, чи вистачає взагалі в нас студії в Україні, де можна записати таку музику якісно?
Студій вистачає, але те, що ви <laughs> ну, коштів, то...
Коштів не вистачає.
Ну, те, що ви казали, якщо ми записуємо одну пісню, в якій у нас, припустимо, 7-хвилинна пісня довга, в якій багато дуже частин, багато інструментів, то інша група, яка грає софт-рок, може за цей час записати увесь альбом, по суті.
Угу. А в студіях почасово йде оплата? Чи за пісні?
В принципе, да, в принципе.
В основному почасово.
В основном, да. Но иногда бывает, там, если какие-то знакомые, то они могут тебе поблажки делать. Но обычно, да.
Угу.
Студія, вона може назначити ціну і на пісню, але вона ж не буде назначати однакову ціну на 7-хвилинний прогресив рок і 3-хвилинний поп-рок.
Угу. Взагалі, яка зараз іде тенденція з приводу важкої музики в Україні? На зниження, на підвищення, на якість або, може, навпаки, вже на андеграунд все-таки?
Я би сказав, що ну, така музика завжди була більш андеграундною, але трохи йде підвищення якості, тому що людям доступний інтернет, і вони, ну, кожен день бачать якісний контент із США, із Європи, будь-звідки.
Угу.
І от, ну, деякі хлопці пробилися, наприклад, група Ginger у нас, якщо я не помиляюсь, зі Східної України, зараз виступає на великих сценах Європи.
Угу.
І в них якраз дуже якісна музика, якість.
Тобто шанси є, треба працювати і не зупинятися.
Да, как говорил мой папа когда-то давно. Он говорил: ты, главное, иди и делай свое дело, а там будет видно.
Тож правильно, а от взагалі, яка йде орієнтир, на яку музику йде орієнтир серед тяжеловесів, скажімо так. А раніше, наприклад, там за 10 років просто вже важка музика так змінилася. Рок, важкий рок, прогресивний рок, метал. Мені здається, що десь все-таки якийсь Віяння 21 віку, вони змінили це все. І на що зараз іде орієнтир? Ну, зрозуміло, Металіка випустила альбом. Так, ну це... Ви не ждали, ми приперлись 8 років, але взагалі, хто ще зараз лідирує?
Все-таки багато дуже жанрів, кожна група в своєму жанрі є лідером.
Угу.
Якісь віяння приходять, якісь уходять. Скажімо, 10 років назад була популярна так звана емо-музика, якщо не помиляюсь.
Угу.
Зараз цього немає, практично це відійшло.
Ну, можливо, ви не бачите, можливо, десь є, десь ховаються в під'їздах і по хатах.
Вот мне, например, Trivium понравился последний альбом.
Угу. А, о, до речі, забув запитати, чи, ну, раніше, я пам'ятаю, були величезні всеукраїнські фестивалі і такі міжнародні фестивалі, які взагалі є зараз серед фестивалів, які проходять в Україні, і де із самих, ну, таких топовий?
Вот очень Вудсток, да?
Якщо я не помиляюсь, найвідоміше у нас це Західфест десь на Західній Україні.
Угу. Зараз Західфест все-таки, да?
Так, якщо брати по найбільш тяжкій роковій музиці, це Carpathian Metal Alliance, так званий. Він в цьому році був в Києві, але в основному він проходить в Закарпатті.
Угу.
Правда, у них теж ну, якісь там проблеми були, вони не збирались в цьому році, в 2017-му проводити, але все-таки він буде також.
А як взагалі потрапити на такі фестивалі як виконавець? Це ви самі подаєте заявку, чи вас знаходять?
Да. Обычно сами.
Що для цього треба? Мати якийсь приблизний запис?
Да.
Треба мати якийсь матеріал, його показувати, ну і заповнюють форму, хто, які учасники, таке інше.
Угу. А якось підтримується зв'язок між музикантами Житомира, Києва, наприклад, Карпат, окрім фестивалів, чи є взагалі якісь майстер-класи, якісь збори, не знаю, якісь чати, можливо, хоч щось таке, щоб могли люди більш познайомитись, спілкувати і обмінюватися якось своєю творчістю?
В социальные сети ж.
Тільки, ну, сам кого знайшов.
Обычно, да. Ну, если приезжаем в Киев, если в Киев приехать бы, или там где-то здесь, то общаемся, конечно,
Угу.
Просто знайомство між Києвом і Житомиром, то є зв'язок, звісно, бо багато людей
имеем контакт.
Ну, да. І
кочує туди-сюди.
не дуже далеко їхати, в принципі.
Да. <laughs> Хотелось бы где-то поездить в разные города. Не только сидеть в Житомире, хотелось бы поехать в Киев и в Львов.
Угу.
<laughs> Много городов, куда можно поехать. Также, не знаю, можно на далекое будущее <laughs> и выступить где-то в Европе, кто его знает.
А можливо, ну, бувають такі ситуації, що ну, у групах, в багатьох групах є спонсори, є хтось допомагає, є там фанати, зрозуміло. А часто буває таке, що у важкої групи, у рок-групи з'являється якийсь спонсор, який може допомагати їм.
Ну, это возможно, только все зависит, если мы заинтересуем данного человека.
Угу.
Дивлячись, як ця група побудована, тому що в багатьох, наприклад, наскільки я знаю, є така людина, як директор групи. У нас такої людини немає, але я думаю, якщо людина бере під командування групу і реально займається нею, то, можливо, вона і вкладає якісь власні гроші.
Немає. Взагалі, у вас всього троє в групі, так?
Нет, четверо.
Чи?
Еще барабанщик, но он не смог прийти.
Четверо.
У него там.
Угу. В нього репетиція.
Да, на работе. <laughs>
Він дуже голосний, коли проходить барабанщик. Хлопці, дякую, що ви до нас завітали. Будемо раді вас почути у антені. Якого числа?
11 февраля.
11 числа. 11 лютого у антені, а можна буде почути цих крутих хлопців. Ну і будемо надіятися, що десь на якомусь байкерс-фесті або ще якомусь крутому фесті ми вас побачимо і будемо радіти за житомирян. Дуже дякуємо вам. А ми, друзі, переходимо до моєї улюбленої рубрики «Інтелект проти», тому що там ні інтелекту, ні рубрики.